Верхи на дільницю, захмарні показники явки виборців, голосування під дулами автоматів і кишенькові міжнародні спостерігачі. На тимчасово окупованому півдні України Росія влаштувала чергове задзеркалля. Попри те, що весь цивілізований світ вважає будь-які вибори на захоплених територіях фарсом, у так званий єдиний день голосування росіяни завезли на Херсонщину і Запоріжжя іноземців, яких проголосила міжнародними експертами. Слава Україні! З вами Сергій Старушко і новий блог Кримського центру журналістських розслідувань. Присутність на псевдовиборах громадян Євросоюзу, представників Бразилії, Індії, Мозамбіку і навіть США мають на меті, так би мовити, легалізацію фейкового волевиявлення як для західної, так і для внутрішньої аудиторії. Серед так званих експертів є досвідчені рупори Кремля, які не перший рік підспівують російській пропаганді, так і ті, хто вперше вчинив міжнародний злочин, незаконно перетнувши кордон України.
И тоже я видел украинский и русский вместе здесь голосовать. Так что я это не ждал. И поздравляю Российскую Федерацию за этот выбор.
Відео з Даріо Абдулою Камалом з Мозамбіку, який наче не помічає озброєних російських військових на виборчій дільниці в Скадовську, вже завірусилося у соціальних мережах. Ці кадри – найкраща ілюстрація удаваної неупередженості так званих експертів.
Конечно, все делается экспромтом.
Власне, Даріо – один із тих, хто вперше побував на нових окупованих територіях. З Росією його пов'язує навчання у Московській вищій школі економіки, магістратуру якої він закінчив 2019 року. Пан Камаль на батьківщині є досить медійним активістом, офіційним представником Панафриканського молодіжного союзу у Мозамбіку. У своєму інстаграмі він повідомляв, що входить до рейтингу ТОП-100 найвпливовіших людей африканського походження, а також має відзнаку як найкращий африканський молодіжний лідер 2022 року. Він регулярно бере участь у різних самітах та форумах по всьому світу, часто відпочиває на європейських курортах і регулярно відвідує Російську Федерацію.
Это очень, очень сложные условия здесь. Сейчас идет спецоперация. Это просто война. Население может быть испуганное.
А ось цей псевдоексперт вдруге відвідав у ролі фейкового спостерігача окуповані Росією території, а саме Бердянськ. Проте тема війни йому знайома не з чуток. Горан Петронієвич, колишній суддя, а згодом адвокат, який був одним із тих, хто захищав у Гаазькому трибуналі лідера боснійських сербів Радована Караджича, який вчинив геноцид у Сребрениці.
Петронієвич вже давно перебрався до Росії, де викладає у вишах, а також часто озвучує у медіа наративи російської пропаганди. Зокрема, він називав провокацією міжнародний ордер на арешт Путіна і називав Україну відповідальною за теракт в Оленівці, в результаті якого загинули полонені бійці Азову. В цілому типова російська консерва. До речі, Горану Петронієвичу заборонено в'їзд до Боснії і Герцеговини. Хотілося б, аби й інші країни ЄС зробили таким же чином.
Я почувствовал, что они верят и глубоко осознают, что их будущее в рамках России будет светлым. Вот это можно увидеть, это бросается в глаза.
Ще один політичний турист із Сербії Горан Шимпрага, псевдожурналіст, продюсер документального кіно, генеральний директор Белградського медіа-центру «Російський експрес». Роль спостерігача для кремлівської пропаганди він виконує не вперше. У лютому 22-го року він схвалював референдум з поправок у Конституції Республіки Білорусь. А на світлинах Шимпрага разом із Петронієвичем знову не бачили порушень на виборах в Росії 2021 року.
У нас советская закалка.
Каже Любіца Блашкова, громадянка Словенії, країни Євросоюзу та члена НАТО. Втім, навіть освіту вона отримувала у Росії, значиться керівницею Словацької асоціації випускників російських та радянських вузів.
Нет, нарушения не было видно. Просто, что я видел здесь, был большой праздник.
Ще один любитель всього радянського і, зокрема, Сталіна, комуніст з Бразилії Енріке Домінгес. Звідки такий непотріб у голові людини 1990 року народження, залишається загадкою. Напевно, це так вплинуло на юнака навчання в Санкт-Петербурзі або ж просто брудні російські гроші. Показово, що серед фейкових експертів є багато представників молодіжного крила БРІКС – економічного союзу Бразилії, Росії, Індії та Китаю. Спеціалізований фонд, який вкладав гроші у країни БРІКС, зменшився у 8 разів. Проект повністю втратив інвестиційну привабливість, і банк Goldman Sachs повідомив про закриття цього фонду. Проте Росія, схоже, намагається витиснути максимум з міжнародного статусу БРІКС і тому використовує його представників для просування своїх наративів. Втім, важливо підкреслити, що сама організація нікого не уповноважувала представляти її на фейкових виборах, так само, як і жодне міністерство закордонних справ не надсилало на окуповані території своїх спостерігачів, навіть країни, які прямо або опосередковано лояльні до Росії. Тобто так звані міжнародні експерти просто політичні заробітчани. Окрім вже згаданих Даріо Абдули, Кемала та Енріке Домінгаса, ще одна виходець з БРІКС Пурніма Ананд з Індії. Вона є президенткою Міжнародного форуму країн БРІКС. Також пані Ананд є почесною президенткою Міжнародної федерації індійсько-російських молодіжних клубів. 2022 року вона закликала міжнародну спільноту визнати фейкові референдуми на окупованих територіях України.
Украинская пропаганда утверждает, что жители Херсонской области заставляют голосовать под дулами автоматов. Действительно, силовики здесь есть, и даже с автоматами.
Імітувати міжнародну підтримку псевдовиборів на окупованому півдні російські куратори разом із молоддю відрядили і досвідчених зашкварних пропагандистів. Серед таких Томас Рьопер з Німеччини, Соня Ван ден Енде з Нідерландів та Уайт Рід зі Сполучених Штатів Америки. Останній, напевно, через своє громадянство є найвідомішим. Уайт Рід – трампіст, який на Заході позиціонує себе як незалежний журналіст, проте є співробітником інформагентства «Спутнік», заснована медіагрупою «Россия сегодня», яка у свою чергу повністю фінансується з російського бюджету, а гендиректором є Дмитрій Ядерний Пепел Кисельов. Усі троє, начебто іноземців, давно мешкають за поребриком, а відвідують свої країни, напевно, виконуючи завдання російських роботодавців. Як то містер Рід, який півроку тому виступав начебто на антивоєнному мітингу, де називав українських військових фашистами, які бомбять мирні міста і селища.
Владимир, спасибо. Хорошо люди. Бог помоги. Все люди хорошо. Тебе хорошо. Спасибо. Много лет хорошо будет жил.
Скільки Росія не старається створювати ілюзію мирного життя і реального волевиявлення, яких би міжнародних чи міжгалактичних експертів не привозила, мешканці тимчасово окупованих Херсонщини і Запоріжжя продемонстрували свою позицію і ставлення до цього фарсу порожніми дільницями, закритими дверима перед колаборантами з урнами, а найсміливіші – зіпсованими бюлетенями. Південь України чекає на деокупацію, як і Крим з Донбасом.
Українці, ігноруйте фейкові вибори. Україна буде вільна від російських окупантів. Вступайте до руху «Жовта стрічка» та чекайте на ЗСУ.
А на сьогодні в мене все, але ми неодмінно зустрінемося за тиждень. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань, вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал у YouTube, сторінку у Facebook, телеграм-канал «Кримський розслідувач» та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Бережіть себе, вірте у ЗСУ і допомагайте нашій армії.